Найсильніші люди із 7 країн Європи цими вихідними вперше збирались в Мукачеві на фестивалі сили. Родзинкою спортивного свята була боротьба за парний Кубок Європи зі стронгмену. Головним суддею змагань став володар титулу «Найсильніша людина світу 2004 року» Василь ВІРАСТЮК.
Команда представлена двома спортсменами. Всі вправи, які виконуються, вони виконуються парно, або ж сумується результат команди.
Парно спортсмени змагались у 5 видовищних категоріях.
Дуже велику кількість тонн ми перекидаємо за змагання. Змагання заключається з 5 вправ різного контенту. Є оверхед, то, що наверх, на верхню амплітуду робить то, як зараз логліфт хлопці піднімають. Є на нижню амплітуду працюємо, фермерська хода, суперйок, колесо. Ми сильні хлопці, ми зможемо.
Почали із естафети. Один спортсмен мав пронести 20 метрів коромисла вагою 400 кілограмів, а інший – перекатувати гігантське 360-кілограмове колесо.
Андрюха, давай, давай!
В команді деколи легше виступати, тому що кожен вибирає те, що йому краще йде, ту вправу, і він її виконує на 100%. Але сьогодні у нас так вийшло з моїм партнером, що у нас однакові вправи сильні і однакові вправи слабі. Те, що одному з нас прийшлося йти на колесо, а там ми оба слабі, ну, не вийшло.
Далі піднімали колоду у 240 кілограмів, бігли із 500-кілограмовим колесом і носили 150-кілограмові валізи. За результатами змагань парного Кубку Європи зі стронгмену команда України посіла перше місце. Другими стали серби, а третіми – угорські силачі.